Всім привіт! З вами Макс, е, компанія Woodelite, і сьогодні я вам покажу ще е, одну кухню. Стільниця у нас на цій кухні компакт-плита. Е, Ми дуже часто ставимо штучний камінь, тобто кераміку або кварц, а у цьому випадку ми використали компакт-плиту. Ви можете бачити, що у компакт-плити є ядро чорне. Тут ми зробили скоси для пальців, для того, щоб було зручно відкривати фасади. І також, як одне із рішень, тут ми оформили кут, ручку повернули ось сюди на мертвий угол. У нас вийшла така, начебто, паряща така стільниця. Якщо таке рішення класне, поставте лайки. Стільниця у нас П-образна і вона переходить у нас на підвіконня. Тобто зважайте на те, що якщо ви хочете, щоб у вас кухня заходила на підвіконня, потрібно одразу розраховувати висоту, да, щоб вистачило е, потім встановити це під вікно. Е, І якщо у нас ручка гола, то потрібно розуміти, що ручка гола забирає у нас шість сантиметрів висоти, і тому мінімальна висота повинна бути дев'яносто або дев'яносто два сантиметри для того, щоб ми могли це все вирішити. З'єднання на кухні е, у нас єврозапил, і так як у нас стільниця водостійка, то єврозапил повинен слугувати достатньо довго і він буде надійним. Е, приєднання стільниці до е, робочої стінки у нас іде без борта, тому що зараз е, замовники хочуть, щоб не було ніяких бортів, тому є отакий силіконовий шов. Е, якщо вам не подобається або ви хочете інший якийсь варіант, запропонуйте, ми можемо розглянути такі пропозиції. Е, поки що все вирішується саме так. Е, фасад у нас Д С П Egger, е, такого от м'ятного кольору, е, з обробкою ПУР. Тобто, як він виглядає, самі бачите, достатньо е, якісно. Він має таку теж матове покриття і дуже схожий на супермата Г Т. Е, можете такий варіант собі розглянути. Один із недоліків, який є на ручці гола, це е, відкривання шухляд. Е, ми беремося за кромку. Е, і тому комусь це подобається, комусь ні. Все-таки край е, не такий плавний, як е, в ручках. Е, І так само, що якщо руки брудні, то ми можемо цей край замацати брудними руками. Але, в принципі, все можна замацати брудними руками, тому це не так критично. Що ще хотів показати, це те, що тут у нас мийка зроблена. До речі, мийка Фабіано один і два міліметри у нас нержавіюча сталь, і ми її встановили просто в рівень зі стільницею. Навіщо це було зроблено? Тому що е, до мийки приєднується диспоузер, тобто подрібнювач, він достатньо тяжкий, і для того, щоб не було проблем, щоб мийка не відклеїлась. Ну, насправді, е, не було в нас випадків відклеювання мийок від диспоузеру, але я чув в інтернеті, що у людей такі проблеми виникали, і тому ми перестрахувалися, зробили її просто в рівень зі стільницею, тому вся вага у нас на стільниці. От, направляючи прихованого монтажу, це коли у нас шухляда з Д С П і направляючі ховаються знизу з довідником. Ці направляючі блюм витримують е, достатньо, скажімо, е, навантаження, якщо шухляди не більші е, вісімсот міліметрів. Тобто, якщо у нас е, ширина шухляди шістсот міліметрів, там, е, навіть там вісім, ну, вісімсот вже, я би сказав, е, можуть бути при хорошому навантаженні кастрюльками, може бути якесь е, провисання або буде не дотягувати. То ми от заштовхаємо, і ось може фасад десь не дотягувати, тому що йому буде тяжко, скажімо. Також на кухні ми ще зробили вітрину. Вітрина з вертикальною підсвіткою. Тут є е, такі моменти, скло, яке має відображення дзеркальне. От, воно має такий теплий відтінок, і так само теплого відтінку у нас вертикальна, е, вертикальна підсвітка. І, як бачите, теплий колір, він достатньо приємний. Е, тому теж, якщо у вас кухня має такий от е, дерев'яний колір або якісь теплі кольори, тому тепла підсвітка, вона достатньо гармонійна. Тому, якщо вам сподобалась кухня і таке рішення, підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше про кухні, про меблі, і ставте лайки, підтримуйте українського виробника. Да.